Вітаю вас, діти та батьки! Настала одна з найхолодніших пір року – зима. А це означає, що до нашого міста завітають все частіше природні гості, такі як мороз, іней, ожеледь, холодні вітри. Зима дуже красива пора року. Про неї написано багато віршів, казок, оповідань. Сьогодні я хочу навчити вас переказувати оповідання відомого учителя та письменника Василя Сухомлинського «Кмітливий скляр». Скляр – це майстер, який вставляє скло у вікна. Давайте дізнаємось, про якого скляра Василь Сухомлинський розказав у своєму оповіданні. З вечора на ставку плавали качки. Прийшов Юрко на ставок і бачить, диво дивне, весь ставок покритий тонким склом. А під склом вода грає. Питається Юрко в тата: хто це покрив ставок склом? Сміється тато та й каже: є такий умілий, кмітливий скляр. Прийшов і закрив увесь ставок тонким склом. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер до нас завітав. Хто ж той скляр? Запитав Юрко. Мороз. Діти, що було на ставку з вечора? Так, на ставку з вечора плавали качки. Хто прийшов подивитись вранці на ставок? Так, вранці на ставок прийшов подивитись Юрко з татом. Що трапилось із ставком за ніч? Так, ставок вкрився тонким склом. Що Юрко помітив під склом? Так, під склом грала вода. А це означає, що під склом вода не замерзла. Що запитав Юрко у тата? Хлопчик запитав, хто це покрив ставок склом. Що відповів Юркові тато? Так, тато засміявся та відповів, що є такий кмітливий скляр. Прийшов і засклив увесь ставок величезним тонким склом. А де живе той скляр? Так, той скляр живе далеко на півночі. Хто ж той скляр? Запитав Юрко у тата. Тато відповів сину, що той скляр – мороз. Діти, що то за скло таке, яким ставок був вкритий? Так, ставок був вкритий льодом, тому що вночі був мороз, і вода в ставку замерзла і вкрилась льодом.
Погляньте на чудову ілюстрацію до цього оповідання. На малюнку ми бачимо тата з Юрком перед замерзшим ставком. А що це за дідусь у синій шубі? Так, художник зобразив зимового господаря – Мороза, який може все сховати під льодом та кригою, коли приходить до нас з північних країн. Отже, Мороз і є той кмітливий скляр. Я прочитаю оповідання ще раз, а ви слухайте уважно та слідкуйте за ілюстрацією. Це допоможе краще запам'ятати та переказати оповідання своїм рідним. Оповідання називається «Кмітливий скляр». Написав його письменник Василь Сухомлинський. З вечора на ставку плавали качки. Прийшов Юрко на ставок і бачить, диво дивне, весь ставок покритий тонким склом. А під склом вода грає. Питається Юрко в тата: «Хто це покрив ставок склом?» Сміється тато та й каже: «Є такий умілий, кмітливий скляр. Прийшов і закрив увесь ставок тонким склом. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер до нас завітав». «Хто ж той скляр?» – запитав Юрко. «Мороз». Я впевнена, що ви зможете переказати оповідання, а я буду чекати на ваші розповіді. Мороз не лише чудовий скляр, який може водойму льодом вкрити, але й і хороший художник. Красиво розмальовує скло на вікнах зимовими візерунками. Пропоную і вам розмалювати вікно зимовими візерунками.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу. Я обрала папір блакитного кольору. Якщо у вас немає паперу блакитного кольору, можна зафарбувати білий аркуш паперу. Біла фарба, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Кінчиком пензлика малюємо від правого верхнього кута пряму лінію. Кінець лінії плавно заокруглюємо. Від нижнього лівого кута проводимо таку ж лінію. Заокругленими, хвилястими та дугоподібними лініями заповнюємо увесь аркуш у вільному порядку. Зробимо наші лінії крижаними та фантазійними. Намалюємо кінчиком ворсу короткі тонкі штрихи з одного та з іншого боку від лінії.
Доповнити малюнок можна маленькими сніжинками, намалювавши їх між лініями. Якщо забажаєте, спочатку можна намалювати віконну раму і вже на віконному склі розміщувати морозні візерунки. Ось такі зимові візерунки вийшли у мене. А які візерунки намалюєте ви?